Всем привет, ребята! Сьогодні я буду їхати на море, і там я буду проводити двадцять чотири часа. Но не сама, а з подружкою. Вона має через минуту приїхати. Привіт, Катя! Привіт, Даша! Ти знаєш, що ми сьогодні будемо їхати на море, і там ми будемо проводити двадцять чотири часа. Да, Кать, я не забула, я все взяла, що мені треба. Перше — це крем для спини, щоб загорати. Друге — це така от кофточка, щоб ввечері не було холодно. Ну і купальник. Вот. Отакий в мене обзорчик вийшов. Ну, давайте тоді я зроблю обзорчик на мій пакетик, що я тут спакувала. Це перше — крем від сонця. Отакий він. Друге — кофта, щоб о, ввечері не було холодно. Ну і купальник. Отакий от розовий. Так, ну що, ми почти що вже готові, да? Да. Зараз я, зараз я спакую і поїдемо. Да. Всё. В ліфт і поїхали. Даша, ми вже прийшли. Да, давай будемо вдягати купальники. Давай. Так, це крем від сонця. Сюди ставимо. Ні, давайте аж на цей коврик. Пос... Ні. Оцей коло цього коврика поставимо. Дальше давай вдягнемо купальники на раз, два, три. Давай. Ой, подождіть. Так. Ра... Ой, раз, два, ой, три. Отакі ми сьогодні красиві. Красиві. Вот, і треба нам крем від сонця. Да. Зараз помастимося. Ой, подождіть, пакетик треба оставити. І мій, і мій теж положи, добре? Окей. Так. Так, мастимося кремом від сонця, щоб не згоріти.
Так. Ну, а в мене крем від спини, бо я буду загорати на спині, щоб в мене спина не дуже згоріла. Так, кладемо ці всі причиндали. Ну що, давай будемо купатися, давай. Так. Подивись, що тут прикольне. Вау, подивіться, яка локація класна, красива така. Вау, подивися, там дівчинка так гарно плаває, типа на ці якісь штучки. Ой. Добрий день, як вас звати? Добрий день, мене звати Даша, а мене звати Катя. Дуже приємно. Мене звати Маша. Ви приїхали до нас відпочивати на море? Да, да. М, понятно. Тоді не буду мішати. Вау! Ми тільки що познайомились з якоюсь дівчинкою, яку звати Маша. Ух ти, прикольно. Да-да. Давай вже будемо вже зал... залазити вже в ванну. Давай. Ой. Ух ти, вау, як тут класно. Почекай мене. Ой. Ух ти, вау. Дивись, тут даже є така от лодка якась. На неї можна залізти. Вау. Вау, круто. Ті- тільки жалко, Даш, що ми тут тільки будемо проводити тільки один день. Ну да, можна було купити квиток на три дня. Ну да, на, слід... на слідущий раз будемо вже знати. Давай вже не будемо сидіти тут, давай будемо плавати. Окей. Бух. Дивись, зараз я тобі покажу бомбочку для ванни. Дивись. Шух-шух-шух. Пим. Вау, як круто, я теж так хочу. Пе-пе-пе-пе-пе-пух. Скажи круто, круто. Так, а де тут Маша? Дівчата, ви мене звали? Да, Маш, а де ти таку тарілку взяла? Ми теж до неї хочемо покататися. А, там в кінці продається такі от штучки, вони безплатні, так що можете взяти собі даже дві. О, Даша, в мене є ідейка. Що ти вже там придумала, Катя? Ой, подождіть. Так. Ой. Та блін.
О, ребята, тут дві є. Ну, давай я тоді візьму таку. Ой, а чого вона не береться? А я таку тоді візьму. Маша, ми вже прийшли. Ми вже взяли такі самі штучки, такі, як в тебе. О, добре, я бачу. Перший пункт це треба стати такого. Давайте пробуйте. Зараз я свою візьму. Зараз я вам покажу. Дивіться, такого. А, добре. Ой, а ми не впадемо? Ні. Так, тепер вам треба цю штучку такого запульнути, щоб ви на ній вміли плавати такого. Не бійтесь, дівчата. Пробуйте. Оп. Ой, оп. Ух ти, це так класно. Ой, подождіть. І головне від неї не вилазити, а то треба починати спочатку. Добре. Оп, давайте я вже попробую, мені щось страшно. Катя, не бійся. Оп. Вау, це так круто! Ух ти! Да. І саме головне, треба ловити молнії. Це вообще кайф. Добре, Даша. Ой, добре, Маша. Ух ти! Вау! Дівчата, класно у вас получається. Дякую. Ух ти, вау, круто. Ну ладно, Маша, ми пішли. Окей, добре. А я тоді, а я тоді тут ще поплаваю. Так, Даша. Що? Е, знаєш, я щось зголодніла, давай е, щось купим. Давай. Так. Е, добрий день. Добрий день. Що у вас тут продається таке смачненьке? Да нас тут є от таке от мороженко, можете купити. Такі от ягодки є. Вот. Такі от мармеладки тут є. Ну, на любий вкус є, знаєте. Вот, є такі от трубочки, щоб е, мороженое сунути. Ну, коротше, що захочете, то і буде. Ух ти! Давай купим. Окей. Е, ти що будеш? М, я буду мороженое. М, А я тоді буду ягоди. Давайте нам морожено одне і ягоди. А які ти будеш ягоди? М, давайте вишню. Добре, добре, зараз я вам дам. А з яким вкусом морожено? М, а яке тут є? Тут є. Тут є ванільне і клубнічне. М, давайте ванільне. Добре. Нате. Дякую. Дякую. А мені, пожалуйста, вишні. Добре, добре. Нате і нате. Все, приятного аппетита. Дякую. Так, ідемо на наш коврик. Ой. Давайте сюди сядемо. Так, давайте попробуємо їхні ягоди. Ух ти, вони такі вкусні. Вау. А давайте я тоді попробую мороженое. Ммм, вкусне. Тільки мені його треба швидко їсти, бо тут дуже жарко. Ой. У мене мороженое впало. М, смачне. М, вкусно. <laughs> Да. Давай е, тут е, піску ще пограємося. Давай. Так, тут якийсь мальчик. Якийсь хлопчик тут строїть якусь башню. Давай йому попро... Давай йому е, це його допоможемо. Окей. Так, він пішов плавати. Давай тут о, подумаємо, що тут можна скласти. Перше тут треба все розібрати. Ага. Так, а потім вже будемо думати, як його нормально зібрати. Так, оце у нас каркас. Далі такі такі штучки. Далі посередині така. Ой, подождіть. Трошки з деталі, з деталі трошки тяжковато трохи забирати, знаєте. Хоп-хоп. Оп. Зараз вам таку от башеньку забабахаємо. Ой. І хоп. Дивись, як нас класно получилось, да. Давай ще ракушками украшим. Окей. Так, я знайшла тут пару ракушок. Такого. І ще нам треба ще одну знайти. О, вот вона.
Ух ти, яка нас краса вийшла. Да. Хлопчик, наверно, обрадується. Вау! Це хто таке зробив? Привіт, це ми зробили. Да. Ух ти! Як ви це так швидко построїли? Да, просто ми знаємо. Ух ти, вау, такий він високий, ще украшений ракушками. Ух ти, дякую вам. Пожалуйста, пожалуйста. О, а давай фрукти поїмо. М, Я не хочу. Ну, тоді я буду. Ой. Тут у нас. Це, щ- це ананас. Ой, подождіть. Ладно, тоді я тоді візьму. Тут. Е, добрий день. Добрий день ще раз. Добрий день. У вас є якісь ягоди? Є, є черника. М, Давайте. Вам скільки? Три штучки чи дві? Давайте три. Окей. Приятного аппетита. Дякую. Так. О, це що ти взяла? Чернику? А. Будеш? М, давай. На. О, а давай позагораємо. М, Давай. Так. Давайте сюди наші пакуночки поставимо. Хоп. Так, ну що, ми тільки що вже загорали. Так що давай е, сюди. Сядемо. Окей. Тут нам треба знайти Машу. Маш... Маша, ти де? Дівчата, ви мене звали? Да. Ти хочеш з нами піти? Покататися на лодці? Ні. Ну, добре. О, дивись, Даша, тут є якась мапа. Реально. Прикинь, це мапа. Ми по неї можемо піти і можемо знайти скарб. Дай мені подивитись. Ой. Та на, подивись. Вау, ми, ми собі подорож знайшли. Ребята, ви чули, тут є карта, і по ній ми можемо поїхати на остров і можемо знайти скарби. Вау, давай поїдемо. Блін, мені якось страшно. Да нічого не буде, поїхали. Так, по карті нам треба їхати прямо. Їдем, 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 їдем.
Так, ще трошечки. Ем, дивись, Даша, там якийсь остров. Да, я бачу. Дальше нам треба. Ем, в смислі дальше там остров. Може, там хтось живе. Да нічого не буде. Так. Оп, ми вже прийшли. О, Боже! О, Господі, це хто? Де? Ой! Добрий день, діти. М, Добрий день. Мене звати Ігор. Ну, мене звати Даша. Я Катя. Чого ви до мене прийшли на обітаємий остров? Да просто знайшли отаку от мапу. Нате, держіть. <gasps> На цьому острові є скарб? Ну, типа того. Да, і ми прийшли його шукати тут. Нічого собі. А давайте разом знайдемо. Ви не представляєте, скільки я років цю карту знаходив. Я тут вже живу вже десять років на обітаємому острові. Ем, а що ви їсте? Ну, я їм кокоси, вся... всякі риби, всякі кальмари. Ну, коротше, так і живу. А. А чого ви такий зелений? Да просто згорів на сонці. І, і зеленим став. А, ну давайте тоді будемо шукати скарб. Давайте. Так, по логіки, скарб має бути тут. Тут того. Десь в цій області. Ну, давайте я тоді по- потримаю карту, а хтось із вас буде копати. М, Давайте тоді я. Так, там взагалі щось є чи нема? Там нема нічого. Блін! Нас обманули, наверно, ця карта неправильна. Ем, в смислі там нема нічого? Ем, якось странно це. Цю мапу придумав капітан. М, Ладно, може вас о, додому відправити на пляж? Я би з радістю. Ну, давайте тоді будемо сідати. Юху! Можна помедленніше, бо мене тошнить. Окей, добре. Так, ми вже скоро вже приїдемо. Добре.
Ой, боже, дівчата, кого ви привели, якогось бомжа чи що? Тихіше, Маша, це наш новий друг. Ми його принесли з бер... з острова, його звати Ігор. А, добрий день. Мене звати Маша. Дуже приємно, мене звати Ігор. Ну що, познайомились вже? Да. Я на цьому острові вже був вже дуже давно. Це мій папа. Ем, в смислі? Ем, як він може бути твій папа, якщо він коричневий, а ти позеленів? Блін, я помню. Я просто позеленів. Я згорів на сонці і став зеленим. Папа, очнись. О, боже мій, господи, помилуй. Це що за бомж? Пап, ти що, рідного сина не узнав? Ем, якого рідного сина? Це я, Ігор. Це я, твій син, Ігор. Да? А чого ти позеленів? Я плив, плив на плоду. І в мене плот. О, це його порвався. Чи лоб. Ну, коротше, я застряг на обітаємому острові. Я там був десять років. Ем, а мене одне питання: а що ти там їв? Я їв все, що треба. До черв'яків, до риб. М, я, ка- м, я, звісно, в шоці, знаєте. А ти пам'ятаєш, як мене звати? Конечно, конечно. Тебе звати Коля. О, ти мій син? Ну, ну, конечно, ти що, не узнав рідного сина чи що? А. Да, я зараз мамі розкажу, вона так обрадується. Ти хоча б пам'ятаєш, як твою маму звати? Да, да, помню. Ну і як? Наташа. Наташа, до мене до тебе круті новості, я знайшов сина. Сина? Де ти його знайшов? Да вот. Ем, це що за смердюк? Боже, не підходь до мене, смердюк.
Та боже, Наташа, це наш син. Дівчата його знайшли на, на острові. І він каже, що він наш син. Помниш, десять років назад ми сина потеряли, і вот він. Наш, наш Ігор, дивись. Красивий який. Ем, а чого він позеленів? Він згорів на сонці, його треба передягнути і, і помити, бо він смердить трошки запахом. А, син? Привіт! Привіт! Як діла? Як ти там проживав? Ну, нормально, там палатку строїв, якісь там домики строїв, їв, спав, плавав. Ммм, прикольно. Тільки перше тобі треба помитися. Тільки перше тобі треба помитися. Ой, блін, я вже не пам'ятаю, коли я останній раз вже мився. Ой, сюди ставати. Ой, сюди. Вау, яка тепла водичка! Бо завжди в ставку. Бо завжди в ставку вона холодна. Добре, наша тобі ще оцього шампунька тобі буде. На тобі. Вот, коротше, помийся. Якщо що, ми, пі- ми пізніше тобі речі принесемо. Оце то подорож, скажи. Да-да. Прикольна подорож була. Угу. Ой, блін, якось вже стемніло, вже холодно. Так, давайте цю мапу я просто кудись викину. Вот. Блін. Даша, ми помниш, що ми брали кофти? Давай їх візьмемо, бо, блін, холодно якось. Добре. Так, о, вот там наш пакуночок, так. Ой, це що за корзина? Так, вдягаємо. І скоро ми вже будемо вже йти. Нам треба попрощатися з Машею. Маша, ти де, Маша? Що, дівчата? Маш, вибач, ну нам же треба вже йти. Наш вже один день вже вже нема, він вже закінчився. М, ладно. Тоді я до вас тоді прийду колись в гості. Добре, добре, приїжджай. Добре. Маш, один вопрос. А коли ти вже будеш вже йти додому? М, я не знаю.
Ну, ребята, давай. Ну, ребята, давайте пока, бо вас вже поїзд вже жде. О, точно! Точно, ідем, ідем. Бистріше, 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 бистріше йдем. Так, нам треба піднятися бистріше, бо ще п'ять минут осталось до, до поїзда, і ми можемо на нього не встигнути. Давай, пішли бистріше. Ребята, ми вже приїхали і вже став вже ранок. Да. Ну що, ребята, от такий у нас був вихідний. Да. Ми сьогодні провели двадцять чотири часа на морі. Це був серіал. Вот. Так, так що всім пока!